Привіт! Сьогодні я проведу вас медитацію візуалізації свого ідеального майбутнього. З наукової точки зору, мозок не розрізняє між реальним і уявним досвідом. Коли ми візуалізуємо себе в успішному, благополучному майбутньому, наш мозок починає формувати нейронні зв'язки і патерни активності, які сприяють досягненню цього майбутнього. Візуалізація дає нам змогу відчути радість, задоволення і впевненість, яку би ми хотіли відчувати в майбутньому. Це створює позитивні емоційні асоціації з нашими цілями і мотивує нас діяти відповідно до них. Займіть зручне положення. Сядьте комфортно, схрестивши ноги, тримаючи спину рівно. Покладіть руки долонями на коліна. Заплющте очі та зосередьтеся на своєму диханні. Зробіть глибокий вдих, наповнюючи свої легені чистим, освіжаючим повітрям. І повільний видих, звільняючи своє тіло від напруги і турбот. І ще один вдих і видих. Дозвольте своєму диханню стати ритмічним і природнім. Відчувайте, як кожен вдих наповнює вас спокоєм і умиротворінням, а кожен видих забирає з собою всі занепокоєння і тривоги. Дозвольте вашим думкам сповільнитися. Нехай вони, немов хмаринки, повільно і спокійно пропливають повз. Відчуйте, як ви занурюєтесь в стан спокою і розслаблення. Ваше дихання стає дедалі повільнішим і глибшим, а ваше тіло повністю розслаблене, сповнене гармонії та спокою. І тепер давайте поринемо у ваше майбутнє мрії, у ваше життя через три роки, у ваш ідеальний ранок. І ось ви прокинулись у своїй спальні, відчуваючи тепло і комфорт вашого ліжка.
Ви повільно розплющуєте очі і бачите, як промені сонця грають на стінах. Вам тепло і затишно. Як ви почуваєтеся зараз? Чим наповнений ваш перший момент пробудження? Озирніться навколо. Як виглядає ваша спальня? Який в ній інтер'єр? Які запахи наповнюють вашу кімнату? Відчуйте прилив енергії та радості. Попереду новий яскравий день. Встаньте з ліжка і підійдіть до вікна. Що там за склом? Який вид? Яке місто? Країна? Помилуйтесь трохи краєвидом. А тепер йдіть у ванну кімнату. Який вигляд має ваша ванна кімната? Які баночки стоять на полиці? А які аромати вас оточують? Як ви там доглядаєте за собою? Подивіться на своє обличчя. Що ви відчуваєте, дивлячись на своє відображення в дзеркалі? Як проходить ваш ідеальний ранок? Можливо, ви на самоті насолоджуєтесь горняткою свіжозвареної кави або чаю. А може, ви готуєте сніданок для всієї родини? А може, сніданок готують вам? Що там на вашій тарільці? Щось солоденьке або корисне? Який смак у вашого ранкового напою? Які звуки доносяться до вас? Що ви відчуваєте, занурившись у цей момент вашого ідеального ранку? Відкрийте свій гардероб. Який одяг там висить? Роздивіться його поуважніше. Чи змінився ваш стиль за три роки? Який наряд ви оберете для сьогоднішнього дня? Помилуйтесь собою у дзеркалі. Покрутіться перед дзеркалом. Який вигляд ви маєте у вашому ідеальному майбутньому? Яке почуття у вас викликає ваше зображення?
Як ви дбаєте про своє тіло і зовнішність? Які зміни або поліпшення ви бачите в собі? А тепер перемістимося до моменту всередині вашого ідеального дня. Де ви перебуваєте? Чи сповнений ваш день подіями та цікавими зустрічами? Можливо, ви працюєте над своїм улюбленим проєктом або займаєтесь справами, які приносять вам задоволення і радість. Що це за справи? Які ваші обов'язки? Як ви почуваєтеся, роблячи те, що любите і на чому розумієтесь? Скільки грошей приносить вам ваша улюблена справа? Подивіться, яка там сума на вашому рахунку. А тепер уявіть, що ваш робочий день добігає кінця і ви переходите до вечірнього відпочинку. Де ви проводите вечір? З ким? Це ваша сім'я чи друзі? Як вони виглядають? І як вони з вами спілкуються? Як ви почуваєтесь, проводячи час з ними? А можливо, ви на приємній самоті? Яка атмосфера навколо вас? Які звуки і запахи вас оточують? Як ви відчуваєтесь, коли перебуваєте у своєму ідеальному будинку, зі своїми ідеальними людьми, у своїй ідеальній реалізації, у своїй ідеальній країні, з ідеальними статками, з ідеальним тілом, з ідеальним дозвіллям? Як ви себе відчуваєте в цей момент? Хто ви в цьому моменті? Чи спокійно вам в цьому моменті? Побудьте ще деякий час у цій фантазії, повністю занурившись в свої почуття, уявляючи кожну дрібницю. Насолоджуйтесь нею.
А тепер, коли будете готові, повертайтесь у реальність. В теперішній момент. Тільки в теперішньому моменті є щастя. Тільки в теперішньому моменті є спокій. Тільки в теперішньому моменті, вже прямо зараз, у вас є вже все, про що ви мрієте. У вас є все, чого ви хочете. Просто зараз, у теперішньому моменті. А тепер поставте собі запитання. Як мені потрібно змінити своє життя? Що мені потрібно зробити просто сьогодні, щоб отримати те, що в мене вже є? Що зробить моє життя з фантазії реальністю? Що мені потрібно зробити просто зараз? Почуйте першу відповідь. Це правильна відповідь. Це правильна відповідь вашої інтуїції. Це правильна відповідь вашої підсвідомості. З величезною любов'ю до себе, повільно, коли будете готові, поворухніть пальцями рук і ніг. Солодко потягніться, відкрийте очі. І з задоволенням йдіть у своє ідеальне майбутнє, яке вже у вас є.